Ми боремося з байдужістю оточуючих і шукаємо кожного, хто розчинився в невизначеності. Бо ще багато наших воїнів в статусі «пошук особи» або, ймовірно, перебувають в неволі у ворога, і наші ряди поповнюються родинами безвісти зниклих та полонених незупинно. Це моторошне видовище, коли на акцію приходить нова людина з прапором зниклого безвісти в руках, розгубленістю, страхом, криком про допомогу та первісним болем в очах. І ти не знаєш, чим допомогти, бо самі вже роками живемо між небом і землею. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.